Е, Розглянемо, да, ось цю команду для редагування, програму для редагування е, реєстру, пройдемося по коду, е, що робить, да, і, можливо, зайве позабираємо. Ну, System я забираю, бо він, ну, він часто потрібен, да, але конкретно в цій ситуації не потрібен. Значить, нам обов'язково треба підключити е, за допомогою using підключити Microsoft Win тридцять два. Е, Як я ще потім покажу, да, сама програма е, оця для редагування реєстру, да, вона, так би мовити, ну, ще тягнеться з тридцятидворозрядної, да, тобто reg E D T тридцять два. Я тут сам реєстр поки що закрию, да, ми потім ще до нього повернемося. Е, Що тут у нас? У нас тут є клас, да, який містить головну функцію. Е, В даному випадку головна функція на початку описана, да, але це не проблема е, в даній ситуації. Да. Е, Просто static void main. Значить, е, ось оцей рядок коду, він потрібен для того, щоб в консолі добре відображалася буква І, е, ну і всі інші там специфічні українські букви, тобто Ї, Є, Г і так далі. Да? Тобто ми з, е, з консоль, да, з класу консоль, <clears throat> властивість output encoding е, встановлюємо в U T F вісім. Тобто U T F вісім добре підходить для е, кодування національних символів, да, для локалізації. Значить, і у нас е, в консолі будуть два пункти: е, додати ключ і вилучити ключ. Да? Значить, ми вибираємо якусь певну е, опцію, да, зчитуємо її з клавіатури. Значить, е, ця опція у нас буде у вигляді, скажімо так, у вигляді рядка, але е, switch, да, тут, наприклад, на відміну від C плюс плюс, да, е, на відміну від C плюс плюс, е, в C-Sharp switch добре працює з е, рядками також, да, зі змінними типу string працює також. А, Тобто, якщо у нас там ми один ввели, да, ну, це навіть краще, ніж е, аналізувати числа, да, тому що, е, по суті, все, що вводиться, да, воно вводиться як рядок, щоб тут не треба було перетворювати до int тридцять два, да, все вводиться як рядок. І, по суті, у нас тут два кейси. Да. Якщо перший, то ми додаємо до регістра, для цього є відповідна функція. Е, І ну, break обов'язково. Да? Якщо другий, то вилучаємо з реєстра, з реєстра і break. Якщо раптом, значить, е, там, користувач натиснув щось інше, да, тут, значить, е, буде хибний вибір опцій. Да? Але теж після дефолта теж break. Тобто це, по суті, головна функція, це, по суті, меню. А сама дія, да, відбувається у цих, у цих функціях.
Для того, щоб не створювати об'єкт, да, ця функція буде статичною, static. Ну, бо об'єкт, в принципі, нам не буде потрібен. Виводимо повідомлення, введіть шлях до ключа. Ну, тут якби ось оце MyApp, да, вона має бути через один слеш, щоб воно вивело один слеш, да, тут ставиться два слеші. Значить, і нам потрібен шлях. Ну, оце той шлях, який я е, копіював, да, який я копіював з самого реєстра. Значить, ще раз покажу, звідки цей, звідки цю програму можна запустити. Значить, ось тут є Total Commander. Е, значить, е, цю програму для роботи з реєстром, да, можна запустити з папки Windows System тридцять два. Заходимо в Windows. Да, все ще вона називається System тридцять два, хоча давно, давно вже системи, е, значить, там шістдесятичотирирозрядні. Значить, і ось тут є, е, значить, ну, в принципі, зручна назва цієї програми Regedit, але, е, чи там Regedit, але е, там вона написана, написана трошки скорочено, да, тобто голосні там е, пропущені, да, тобто там одної голосної немає, оцієї, оцієї І. Е, так, е, мені здається, я пропустив, да, у мене відсортовано в іншому порядку. Е, напевно, що ось тут вона насправді має бути. Е, так, перед, е, перед P. Значить, от Q, значить, десь тут R. От є reg і reg, reg E D T, да, тобто буква I пропущена, reg E D T тридцять два. От, власне, я її запускав. Ну, для того, щоб, для чого я її запускав? Для того, щоб оцей шлях, шлях копіювати. Да, ми там працюємо, наприклад, з H K Current User. Я просто копіював шлях, щоб це не набирати вручну, да, я його, я його копіював. Е, і, е, значить, треба, треба якби вписати, ну, правильний шлях, будемо так казати, да, якийсь такий, який, в принципі, можливий. Е, далі ми вводимо значення. Значення це буде, ну, якщо це шлях, да, якщо це шлях, ну, в, в, в каталозі H K Current User, да, то е, наступне, да, це ось те, що ми введемо, як буде називатись цей ключ. Ну, тут, в принципі, можна придумати свою назву, да, але щоб вона відповідала, е, щоб вона відповідала О, ну, правилам створення ідентифікаторів, да, ось, ось так можна сказати. Да. І е, наступне, що треба буде ввести, це значення. Ну, значення може бути різне, залежно від, е, ну, залежно від призначення того чи іншого ключа, да, е, і тип, і значення, да, вони можуть бути різні. В даному випадку, якщо я зайшов е, в е, каталог там, software, Microsoft, Windows, Current Version Run, то цей каталог, він відповідає за запуск файлів, за запуск програм зі стартом операційної системи. Да? За автозапуск відповідає. Да? Тобто, якщо ми хочемо додати нашу програму в автозапуск, да, то ми можемо використовувати ось такий, ось такий код. Тобто, це значення, яке відповідає попередньому ключу, да, його, від попередньому імені, да, це значення є шляхом до запуску конкретної програми. Ну, я там прописував, можу прописати е, шлях до Total Commander або іншої програми, яка, яка потрібна. Значить, я тут заберу пропуск. І далі ми, так би мовити, в термінах try-catch пробуємо, пробуємо це зробити. Значить, що ми робимо? Ми створюємо об'єкт типу registry key, тобто об'єкт типу ключ реєстра. Да? Ключ реєстра, я ще раз нагадаю, да, це оцей запис. Оцей запис, це і є ключ реєстра, і він складається з двох е, значень. Власне, назва ключа і значення. Так? Е, значить, ми тут звертаємося наступним чином. Да? Тобто ми звертаємося до е, registry, да, це реєстр як такий, да, з Win тридцять два береться. Е, в ньому є е, current user, да, е, значить, е, ну, цілий розділ такий, да, можна сказати. Да, от він тут є оцей, оце, що я показував. Ну, тобто, е, current user, да, це те, що тут написано H K current user, але вони всі починаються на H K, да, тому тут якби просто, просто current user. І е, до ось, ну, скажімо так, з цього класа current user, будемо казати, да, ми викликаємо метод create subkey, тобто створити вже підключ. Ну, тут деревовидна структура каталогів, да, має місце. Створити підключ, е, да, створити підкаталог, якщо хочете, да, куди передаємо оцей шлях, який ми ввели на, ну, першого разу. Е, якщо його, скажімо так, вдалося створити, то далі у нас ця умова виконається. Да? Тобто key не буде дорівнювати нулю, да, і можна буде продовжити. Якщо там з якихось причин не вдалося створити, да, то на цьому все. Значить, і якщо ми створили такий підкаталог, якщо хочете, да, чи там підключ, То до цього ключа ми застосовуємо метод setValue. Він приймає пару значень, да? Тобто, як я казав, ключ, значення, тобто value name назву, да, ось оце буде, ну, оце, що тут, да, під, під, під колонкою name, да, це value name. Да? А data, да, це, скажімо так, те, що ви е, там пропишете, е, пропишете в дату. Ну, це value data, да, це те, що там третє було, третє було ще. І ось таким чином, е, ось таким чином, значить, можна створити новий ключ чи там підключ, як, як хочете, так називайте, для якоїсь вашої програми, е, для її, скажімо так, хорошої роботи. Ну, відповідно, якщо на цьому етапі піде щось не так, да, то е, буде, буде виняток, він буде перехоплений, да, видасть помилку і видасть повідомлення, яке далі можна, скажімо так, аналізувати. А, значить, це була е, функція add registry key and value, да, яка додає запис, е, додає запис е, в реєстр. І є ще функція delete registry key and value, яка ну, вилучає. Значить, е, якщо для введення нам треба було три параметри ввести, тобто шлях, назву і значення, то для вилучення достатньо двох: шлях вказати і, власне, саму назву. Ну, тому що значення вже не, не обов'язково. За, за назвою можна вилучити все решта. Тому ми тут дві, дві, скажімо так, змінні зчитуємо, да? Тобто keyPath і value name. Значить, а далі у нас аналогічно є блок try-catch, тобто ми пробуємо, знову створюємо об'єкт типу registry key з там підкласу current user чи там похідного класу current user, да, з registry вже використовуємо open subkey. Перед тим у нас було create subkey, да, тепер у нас open subkey. Значить, і перший параметр, о, значить, у нього ставити там keyPath. Да? Другий параметр ставити, ставити завжди true. Ну і е, знову ж таки, якщо такий шлях відкрито, ну тобто, якщо він існує, да, бо може ж не існувати, якщо він відкритий, тоді до ключа, да, до цього, скажімо так, е, застосовуємо метод deleteValue, е, і у це е, value вказуємо назву нашого ключа там, чи підключа. Ну, тобто це те, що value name, те, що друге буде вводитися. Ну, і якщо це спрацювало, да, нам видасть повідомлення, що ключ і значення успішно вилучені з реєстру. Інакше буде, інакше буде видана помилка. Ще раз, значить, запускаю це на виконання.
Значить, попробуємо щось додати. Значить, ну, спочатку м, краще додати, да, щоб потім було що вилучити. Значить, для зручності, да, я ось тут виберу H K Current User. Ну, власне, на нього програма налаштована. Да? Значить, тут є дуже важлива папка каталог software. Багато там записано чого від Microsoft, ну і це не дивно, да, тому що це Microsoftовська операційна система. Тут є дуже цікавий пункт на Windows, який, який стосується саме операційної системи Windows. Причому має бути Windows отак просто, без, без будь-яких букв, там, ні, не X P, там, не дві тисячі, ні нічого, да, просто от Windows, да, так як воно є. І е, в ньому є підкаталог Current Version. А Current Version, в якому є е, Run. Да? Тобто Run це, е, скажімо так, він містить, е, він містить записи про програми, які будуть автоматично стартувати з операційної системи. Таке призначення, да, оцього ключа, будемо казати. Ну і от сюди я попробую щось додати. Або можна в Run Once, якщо хочете. А, значить, ну, Run Once це, відповідно, буде додано тільки один раз. Значить, я для зручності, щоб там не вводити, не вводити багато з клавіатури, бо можна помилитися, да, я це скопіюю і тут вставлю. Значить, тобто шлях я ввів. Тобто шлях саме в такому вигляді. Далі ввести значення. Ну, значення тут можна вже на свій розсуд. Да, це може бути якась там, якась там моя програма, да, чи це може бути якийсь там браузер, чи ще щось. Ну, я дивлюся, що тут у нас є в Program Files, да, що, наприклад, тут, ну, наприклад, щось із Program Files, да, там запустити. Ну, ну, не знаю, можливо, Chrome. Зараз я подивлюся. От, значить, наприклад, це буде Chrome. Єдине, що я не знаю, чи тут зараз ось так воно скопіює. Ось попробую. Скопіювало, да? Це якийсь буде Chrome Exe. І е, конкретно для цього ключа, конкретно для цього ключа має бути шлях. Да? В інших ключів можуть бути свої призначення, да? Тобто кожен ключ має своє призначення. Але конкретно цей, да, він вказує, там, умовно кажучи, назву програми і шлях до неї, щоб її запустити. Ну, власне, щоб її запустити, да, потрібен е, шлях до запуску. Значить, я тут копіюю, вставляю і, значить, ну, крім, власне, свої, самої теки запуску, да, ще потрібно ось оце, сам назву файла скопіювати, тоді є повна картина. Значить, нам видало, да, що ключі значення до реєстру успішно, е, значить, додані. Е, ну і Ну, можна, скажімо так, перезапустити, перезапустити систему, подивитися, подивитися, чи це, чи це, скажімо так, працює. Да? Значить, я це зараз е, там позакриваю. Е, значить, це, наприклад, звідси вийду. І тут, е, значить, зроблю е, перезавантаження. Ну, оскільки це відбувається на, на віртуальній машині, да, то у вас е, зображення не зникає, тобто все видно, все, що відбувається, видно. Да, тобто видно продовження процесу. Ну, власне, от бачите, ще одне, ще одна перевага віртуальних машин, да, те, що можна, так би мовити, ну, демонструвати, да, тобто можна демонструвати, що відбувається, робити це в процесі, да, не, не випадаючи з конференції, не випад, ну, скажімо так, не зупиняючи там відео, запису відео, да, і так далі. Значить, мені зараз там залишається тільки ввести пароль. Е, так. І ми бачимо, що зразу запущений Google Chrome зразу запущений. Да? Тобто, чого раніше, наприклад, не, не було. Да? Е, значить, ну, хай собі там поки що буде запущений, а ми, значить, повертаємося до, до програми. Ну, сам код, сам код зрозумілий, я думаю, да? А е, я ще, так би мовити, е, продемонструю. Ну, напевно, що е, краще все-таки запустити з Visual Studio, щоб довго не шукати, де, де то розташовано. Е, продемонструю вилучення, да, з реєстру, так, щоб все достеменно було е, перевірено, да, значить, що воно, що воно працює, переконатися. Ну, власне, якщо би щось не так, да, то треба розбиратися, е, виясняти, що саме, е, значить, і виправляти. Ну, от так, значить, тепер вибираю опцію два, вилучити ключ і значення. Ну, знову ж таки, для того, щоб це коректно зробити, да, ну, щоб там довго не вгадувати шлях, то бажано мати ось цю програму RegEDT, да, якщо ми з нею, от він, власне, тут Registry Editor, да, тобто можна в пошуку знайти, да, там Registry Editor. От він навіть є, він показує, да, що Chrome доданий, да, він тут, він нас видно. Я хочу скопіювати просто цей шлях, шлях до ключа, так би мовити. Да? Шлях до ключа, тут його вставляю. Значить, і треба вказати значення, яке треба вилучити, тому що значень у нас тут кілька, є там OpenGUI, да, є там ще щось. Значить, я ось оце value name копіюю, а далі value data вже нам не потрібно, тому що за, за name можна буде все решта. Значить, єдине, що воно мені тут не скопіювало, Ну, я попробую набрати Chrome exe. Е, Чи воно Chrome exe з пробілом? От тут мені цікаво. Ну, це двійковий код, чи там шістнадцятковий. Давайте ще раз, значить, ось так. Ось оце я хотів скопіювати. І сюди вставити. О, з другого разу пішло. Е, Запускаємо, пише, що ключі значення успішно вилучені з реєстру. Е, Дивимося сюди. Ну, тут поки що воно показує, що є. Але якщо я натисну View е, і натисну е, Refresh, е, так, то ми побачимо, що його тут нема. Ну і відповідно вже наступного разу там Google Chrome сам не запуститься, да, а його треба буде е, запускати. Е, так. Тому я, можливо, собі згодом все-таки поставлю, да, цей Google Chrome на автозапуск. Ну, ось таким чином, е, да, можна починати працювати з реєстром.